Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія школа, школи наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Весна багата, безліч новин, але яких не знаємо зарані. Навчальний рік скінчився ще один, для нас він перший, а для вас останній.
За все вперше треба братись. Не, <clears throat> нелегко в першому класі жить. Уперше можна закохатись і двійку першу заробити. А я уже не переймаюсь, щоб охопити все і враз. Для академіків писалась, мабуть, шкільна програма в нас. Щораз нові книжки поради, уч... учівські шитки тут і там. Ну не пишіть же, Бога ради, нових додатків до програм. От везе випускникам, добре, що казати, вже не буду за спиною портфелі таскати.
Ну, а що за життя? Справжнісінькі муки. Стер я зуби вже давно об граніт науки.
Хоч ми всі молодша ланка, в різні класи йшли ми ранком, та усіх ми знаємо вас. З останнім дзвоником вітаємо, щастя всім ми вам бажаємо. На останній ваш урок продзвенить незвичайний вже дзвінок. Вам бажає перший клас. Святковий день у добрий час. Сонце, сонце в небі для вас іскриться і останній.
Кінчився урок. Хай на пам'ять вам залишиться символічний малий дзвінок. А іще незабудка квітка. Рідну школу не забудь, хай щастить у житті вам, друзі. До побачення в добру путь.